Як налаштувати повідомлення від TradingView так, щоб ми отримували повідомлення, алерти, сигнали про це, що на нашому індикаторі PrimeMomentum появився сигнал в long або short. Кожен раз, коли він буде появлятись на нашому індикаторі, ми зможемо отримувати повідомлення, для прикладу, на e-mail. Зараз покажу, як це зробити. Маємо тут приклад криптовалюти Gold, USDT, і ми зараз на цьому таймфреймі денному собі налаштуємо алерти, повідомлення. Отже, маємо денний таймфрейм. На денному таймфреймі пам'ятаємо, що мусить бути другий тип торгівлі. І можемо налаштувати алерти, нажимаючи на годинник, котрий маємо з правої сторони. Нажимаємо на нього, тут можемо нажати плюс, і в нас відкривається карта цієї криптовалюти, цієї нотифікації чи повідомлення. Тут в умовах вибираємо собі PrimeMomentum, тут будемо мати список всіх наших індикаторів, які маємо підключені. Вибираємо собі PrimeMomentum, тут вибираємо Long Signal або Short Signal, вибираємо Long в нашому випадку. Тут я вибираю собі ось цей опціонал, тобто раз на одній свічці мені появляється цей сигнал. Можна частіше, для прикладу, кожну хвилину будеш отримувати повідомлення. Тут вписуємо собі назву цього сигналу. Я собі пишу Long One Day Gold. Тут можемо написати щось ще, я попросту копіюю. Або лишаємо то, що там було. В закладинці нотифікації можемо собі вирішити, чи хочемо, щоб в нас в додатку висвітлювалось повідомлення, чи хочемо, щоб появлялось в терміналі, який маємо відкрити на комп'ютері, чи хочемо отримувати e-mail. Тут можемо вибрати музику, яка буде грати в моменті, коли отримаємо в терміналі повідомлення. Для прикладу, я маю ось це вибрано. Кожен раз, коли появляється сигнал, я отримую ось цей звук. І зараз побачимо, як це працює, тому що на цій парі криптовалюти Gold USDT маємо сигнал в long. Отже, в моменті, коли я нажму Create, зразу має в мене появитись сигнал. І побачите, як це виглядає в терміналі. У нас появилось. Ось тут у нас в списку моїх налаштованих алертів маємо ось то, що тільки що налаштували, плюс отримали зразу повідомлення, що на Gold USDT маємо Long One Day сигнал, тому що він ось тут є на нашому індикаторі. Отримав я також повідомлення на e-mail про це.
І все, що собі там налаштуєте, там і отримаєте повідомлення. Завдяки тому не треба сидіти і переглядати всіх криптовалют, а просто чекати, коли тобі прийде повідомлення. Треба раз присвятити більше часу, щоб налаштувати на кожну пару, яку хочемо аналізувати, такі алерти. І тоді ми будемо собі просто автоматично отримувати повідомлення. Як бачите, тут я маю дуже багато налаштоване ось таких алертів.
PrimeMomentum.